Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На одному з південних відтинків фронту під Запоріжжям стався інцидент, який війде в історію як один з найбільших провалів командування Р Ф. Колона з понад двадцяти одиниць техніки, танки, Б М П, вантажівки з боєкомплектом і продовольством потрапила в українське тактичне оточення після серії маневрів Зе Ес У. Розвідки, штурмові групи перерізали маршрути виходу, заблокували пересування і, що найголовніше, здійснили серію обстрілів, які дезорієнтували ворожу колону. Втративши зв'язок із штабом і залишившись без командування, підрозділ почав втрачати контроль над ситуацією. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Російські солдати, не розуміючи, куди йти і з ким тримати зв'язок, почали сварки з командирами. Декілька офіцерів відмовились давати наказ на відступ, вимагаючи йти вперед на українські позиції. Реакція особового складу була жорсткою. Спочатку відкрито почали відмовлятись виконувати накази, а після чергової втрати двох бронетранспортерів через міну та авіаудар ситуація вийшла з-під контролю. Командира батальйону і ще двох старших офіцерів було вбито своїми ж підлеглими, за словами полонених, щоб не вели на смерть. Це не була імпровізація, рішення приймалося в процесі, але одразу після цього частина підрозділу склала зброю. Вихід із ситуації шукали швидко. Коли українські дрони почали скидати листівки з інформацією про можливість здачі, близько сімдесяти військових зробили спробу вийти з білими прапорами. Їх прийняли, роззброїли, надали першу медичну допомогу. Частина була поранена, частина в шоковому стані. Протягом кількох годин у полон здалися ще понад триста осіб. Загальна кількість підтверджених полонених склала щонайменше триста сімдесят військових Р Ф, включно з технічним персоналом, навідниками, механіками і бійцями тилу. Зі свідчень випливає, що більшість з них не знала, куди їх везуть. Їм говорили про тренувальну місію, а потім наказали йти вперед на прорив. Оточення стало можливим завдяки українській операції, яку планували кілька днів. Маневрова група Зе Ес У імітувала слабкий фронт, заманюючи колону вузьку ділянку між двома лісосмугами, після чого обидва фланги були закриті інженерними підрозділами, які швидко виставили протитанкові міни, викрили окопи та зайняли ключові висоти. Будь-яка спроба прориву зустрічала щільним вогнем з кулеметів, дронів камікадзе, артилерії. Коли почалась паніка, в росіян почались масові запити через відкриті частоти. «Мы окружены, дайте коридор, украинцы, пожалуйста, не стреляйте. Мы сдаемся, у нас раненые, мы не хотим умирать». Ці заклики стали вироком для решти, хто ще вагався. Частина командирів покинула колону в перші хвилини бою пішки або на легкових авто. Їх доля невідома. Українська розвідка перехоплювала панічні повідомлення, де солдати вимагали зв'язку з родичами. Просили дозволу відступити, але всі лінії командування зникли, коли стало ясно, що підкріплення не буде останнє. Групи здались на місці, залишилась знищена техніка, порожні ящики з боєприпасами, мертві командири і деморалізований залишок солдатів, які все ще не розуміли, заради чого вони взагалі тут.
Що ж, падіння боєздатності російських підрозділів під Запоріжжям – це вже не тактичний, а морально-психологічний крах, коли солдати вбивають власних офіцерів, щоб не йти у бій, і самі просять коридору ворога. Це не війна, це розпад армії. Для України ж це оперативна перемога і доказ того, що правильно спланована ізоляція противника має ефект сильніший за будь-який штурм. Водночас ця ситуація показує, наступний обвал може бути ще масштабнішим, бо фронт тримається вже не на мотивації, а на страху, який стрімко зникає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.